Оце все наші новенькі собачки. Привіт, привіт! Це все донецькі, торецькі песики.
9 липня група волонтерів евакуювала 5 десятків собак та котів з Торецька та Костянтинівки на Донеччині. Деяких тварин господарі просто залишили прив'язаними на ціпки біля будинків, без води та їжі, каже керівниця притулку Ганна Дмитрієва.
Цього разу в евакуації ми безпосередньо приймали участь. Наші дівчата-волонтери поїхали самостійно туди допомагати, відвести допомогу і забирати тварин самим.
Ось цього білого собаку волонтери з Торецька та Дружківки вивозили до Дніпра під обстрілами, каже Ганна. Собака був голодний і на ціпку, по всьому тілу кліщі. Наразі тварина оброблена від паразитів. Ім'я собаці ще не дали. Чекають, що це зроблять майбутні господарі.
Сподіваємося, що знайдуться люди добрі, гарні, які зможуть забрати таку собачку. Це дуже активна собачка, це собачка-компаньйон. Отак от одну собаку врятувати. Люди ризикують своїм власним життям і їдуть під обстрілами.
На сьогодні більше 10 тварин перебувають у ветклініці в тяжкому стані. Всі інші поступово проходять ветеринарний огляд. З витратами, каже Ганна, допомагають небайдужі.
Ми зараз на стадії обстеження, тобто всім тваринам, яких ми евакуювали, а вже ж потрібні обробки, а вже ж потрібен догляд ветлікаря, потрібно кожного звозити на ветприйом, і ми цим зараз займаємось.
У притулку зараз перебуває більше 260 тварин. Місця на всіх, розповідає Ганна, не вистачає. Тому закликає людей рятувати чотирилапих. Євген Педашенко, Мирослава Заблуда, Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро.
Тебя застукали? Та все нормально, не переживай. Та не переживай, не стісняйся, спи собі.